Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убогого оповився, як чоловік пеленами убогого оповився, пастуші з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, я як Бога вихваляють, на колінцях припадають, я як Бога вихваляють,
Дай вам, Боже, в вашу хату здоров'ячко, надів щастячко і ніякої біди вам від коляди до коляди.
Ми дуже вам дякуємо за ваші щирі колядки, за ваші добрі, приємні, теплі слова. Кажу відверто, вже приходилося нам, зокрема в цьому році, чути багато колядок різних професійних хорів. Але, напевно, особливість сьогоднішнього колядування тих дітей, вас всіх, дорогенькі присутні, є дійсно відчуття такої щирості, сердечності, коли дійсно ви відчуваєте радість з пришестя, з того, що Господь прийшов у цей світ, аби спасти людство від гріха, від гріха прокляття і смерті. Тому дійсно для мене особисто, от я зараз емоції переповнюють моє серце, мою душу, тому що я давно чув такі щирі, відверті, душевні, сердечні колядки. Це вам низький уклін, дорогенькі гості наші, від імені нашого намісника, отця Вікентія, який, на жаль, по певних серйозних причинах не міг бути тут присутній. Я дуже дякую за вашу таку гостинність, за ваші таку приємні колядки добрі.
Ось, е, на жаль, подарунків таких солодких ми не встигли вам зробити, але така маленька якби нагородка, хто вас саме я їх ношу, не знаю, напевно, от ви, то бачив, Вікентій передав.
Хто касір?
Ось, і від отця Вікентія вам велика подяка. Ось, крепості сили вам, здоров'я, духовної радості, адже ви, напевно, найбільше маєте можливість відчувати ту радість спілкування з Богом, радість від того, що дійсно Господь є в нашому житті, що Він нас любить, що Він нас відчуває, чує наші прохання і дійсно є, намагається чути всі наші молитви. Всім вам здоров'я, крепості і многі благі літа. І давайте разом скажемо на многое літа. На многая літа і
І благая літа, на многая і благая, щасливая літа.